В продаж залітає до нас надійна Toyota Camry. 2018 рік, 2.5 бензиновий двигун. Просто подивіться на цю чорненьку, гарненьку, правильну Camry. На задніх камерах, на парктроніках, на безключовому доступі, на шкіряному салоні. Задній ряд у нас виглядає дуже суперово. Жодних нарікань нема. Попереду у нас електрорегулювання сидінь, всі автоматичні склопідіймачі, складання дзеркал, відкриття багажнику, салона, автосвітло, автоматичне дальнє, жодної помилочки на приладовій панельці, шкіряне мультимедійне кермо, мультимедіа, трьохзонний клімат, автомат. Ну, просто супер автівка. Чорна на правильних дисках, виглядає правильно. Ось така машина має бути. А цей автомобіль ви можете приїхати і забрати в компанії «AUTOFOCUS». Знаходимося за адресою село Софіївська Борщагівка, Садова, 48А. Приїжджайте, забирайте цю сверхнадійну Camry. Можна взяти в кредит, в лізинг, за готівку, безготівково. Також можна приїхати і обміняти її на будь-який автомобіль.